Всім привіт, з вами я, Арік, і сьогодні я хочу вам розказати, чому не варто дивитись русню. Більшість людей мені просто скажуть: Арік, що тут такого, що ти дивишся росіян? Ну я вам зараз поясню. Про першу частину я довго вам говорити не буду, через те, що я думаю, що кожен знає, що поки в нашій країні йде війна, не можна дивитися мовою ворога, тим більше людей, які там живуть. Друга частина – заробіток. Я думаю, що кожен блогер-москаль після початку війни перейшов на YouTube і тільки на YouTube. Не ходить ні на які роботи, просто знімає там. Завдяки нам, українцям, які дивляться росіян, вони заробляють гроші. Ну і не треба так робити через те, що треба лишити росіян без грошей. А кожна підписка, лайк та перегляд українців, взагалі, не тільки українців, а всіх людей, це дуже погано для нас, бо ці всі гроші йдуть на їхніх військових. Друга частина – монетизація. Монетизація – це така штука, що получаєш багато переглядів – гроші, лайків – багато грошей. І завдяки українцям росіяни дуже багато получають грошей. Можна сказати, той самий А чотири, який живе в Москві і працює, ну, як працює, робить відео. І получає за це гроші. Живучи там, він платить за квартиру, за те саме світло в ангарі, він дуже багато платить. І, і, витрач... і ці всі платіння його витрачаються на військових Р Ф. І тому проситься так не робити. Частина чотири. Податки. Якщо хто не знає, податки – це ходиш в магазин – платиш податки, орендуєш квартиру – платиш податки, купляєш машину – платиш податки. Будь-що, що ти купляєш, орендуєш, платиш податки. Кожен в своєму житті платить податки, і тим, і тим часом і росіяни. І за кожну підписку українців та перегляд їм даються гроші. І завдяки тим грошам вони виплачують ці податки, а завдяки тим податкам, ну, ті податки йдуть на Р Ф. І тому це дуже погано для українського народу, для всієї України взагалі. І тому, будь ласка, люди, не робіть так. Тим більше я знаю, дуже багато українців дивляться російських військових і так і роблять.
По назві цій частині не зовсім зрозуміло, що від вас хочеться. Але це означає, що кожен коментар, бо я знаю дуже багато українців, наприклад, в тому самому А чотири пишуть: молодець, дуже гарно знімаєш, класні відео. І то погано, взагалі більшість блогерам українці пишуть: ти молодець, гарно знімаєш. Це дуже погано, якщо ти пишеш це російським блогерам. Якщо ти пишеш українським, англійським, це класно. А от коли ти пишеш російським, це дуже погано. Поясню чому. Кожен коментар вони читають. Ну, принаймні, не мага якось популярні блогери. Ну і їх хто підтримує. Той самий коментар. Дуже гарне відео, мені сподобалось. Випускай частіше ці відео. Їм дає це підтримку. Вони відчувають доброту від українців, хоч їхніми грошами помирають самі ми. І тому не радиться так робити, бо не хочеться, щоб росіяни далі випускали свої відео. А от писати український, українським блогерам, наприклад, такий самий блогер, як я знаю, Міжган. Дуже класний блогер, раджу дивитися. Він, йому можна писати, в нього реально дуже класні відео. Хто хочете, хочете, напишіть в Гуглі або в Ютубі, знайдіть його. Якщо хочете відпочити, можете сісти за стіл, собі їсти і дивитися його відео. Я сам так дуже часто роблю, чесно, дуже подобається мені цей блогер. Ну і тому краще пишіть українським та англійським блогерам так. Ну, всім країнам, крім Росії і крім країн, які підтримують Росію. Частина шоста. Донати. Донати – це та сама штука. Сидиш на чийомусь стрімі російського блогера і задонив йому пару рубліків. І він получає за це гроші. Бо ти хотів, наприклад, сказати, щоб він передав тобі привіт. Ну, це я кажу, наприклад. І це погано через те, що їм даються гроші, а потім і пів, ну, трохи комісія забирає собі, і теж це все йде на Р Ф, на армію їхню, на пошиття одяг їм, на зброю, або ті самі патреони.
Що включаєш там кожного місяця платиш по один долар, наприклад. В них один долар дуже багато. Ну, я не кажу, що в країні то мало. Але теж в них багато. Наприклад, включаєшся і кожного місяця включає, ну, скидаєш з твоєї картки один, бло, один долар на підтримку Р Ф. Це ще раз дає їм зброю, бо людей дуже багато, які так роблять. І це погано. Люди, не робіть так взагалі. Ну і це вже кінець. Дякую кожному українцю, який додивився це відео до кінця. Якщо ви відео до кінця все-таки додивились, напишіть плюсик в коментарі. Я буду дуже вдячний за кожен плюсик. Кожен плюсик я буду лайкати. Ну, а з вами, як завжди, був я, Арік, і до нових зустрічей!